Де жінці взяти енергію? Кожна людина то ніби сосуд. Чим ти себе наповнюєш, тим ти і являєшся. І, на жаль, дуже часто, особливо жінки, вони втрачають енергію, нібито стають скукоженими. Комплекси, образи, порівняння себе з кимось, і їх стає менше. І коли ти намагаєшся наповнитися чимось гарним, скільки ж ти набираєш в себе? Гораздо менше. Що ж треба зробити, щоб тебе було більше? Вдихнути себе. В буквальному смислі слова, якщо не можете фізично це зробити, то треба просто вдихнути і надихнути. Угу. І оказується, тут ще є що додати. І потім у тебе є можливість наповнювати себе і ділитися з іншими із изобилия, а не із нестачі. Дорогесенькі, я вам бажаю бути наповненими, віддавати із изобилия, із того, що у вас багато, і відслідковувати там, де вам самі себе треба надихнути, і не чекати когось іншого.